Вітаю на каналі. Четверта колода, яку мені пані Ольга презентувала. Відкриваємо її. Дякую за подарунок. Дивимося ми розклад по результатах візита Зеленського до Польщі. Колода взагалі нова. Не знаю, що це називається бароко. Да? Щось так от називається. Ми зараз подивимося, як вона відповідає на політичні питання. Так, туз кубків, красива колода. Отже, покажіть нам сигніфікат, як я дивилася в минулому розкладі на Макрона і Сі, можна подивитися. Потім я дивилася, що очікує Московський патріархат протягом року в Україні на дуже красивій колоді танці в темноті. І, ні, на танцях в темноті я дивилася на виконання ваших бажань. На Таро Гранд Люкс я дивилася на Московський патріархат. Всі колоди дуже красиві, можете подивитися навіть заради того, щоб полюбуватися на карти. Так, дивимося ми сигніфікатор Зеленського і сигніфікатор Дуди. Сигніфікатор Зеленського, сигніфікатор Дуди. Так, про що говорили? Яку мету поїздки перед собою ставив Зеленський? Ради чого Дуда приймав Зеленського? Чи досяг Зеленський мети? Чи досяг Дуда мети? І як це скажеться на війні в Україні? Так. Сигніфікатор Зеленського. Так. Колесо фортуни. Ну, бачите, колесо фортуни. Людина поїхала, я думаю, вам видно, бо вони трохи менші. Форматом ця колода трохи менша, ніж зазвичай. Колесо фортуни. Людина приїхала, це в ній, навіть можна сказати, це йому по долі, і отримала, ну, це щасливий випадок, так, долі, отримав навіть там нагороду. От навіть отут видно такий сфінкс, орел, білого орла. Так, орден. Дуда, королева Пентаклів. Ну, бачите, не королем він вийшов, а королева Пентаклів. Тобто він готовий був приймати Зеленського, нагодувати, напоїти, обдарувати, допомогти. Ну, я сміюся, жартую, нагодувати, напоїти, але зазвичай королева Пентаклів нікому не відмовляє в тому, щоб пригостити. Так, ну, бачите, обдарував його орденом. Ну, не його, будемо казати, це через президента весь український народ. Про що говорили?
Говорили вони про допомогу. Шістка пентаклів вийшла, вони говорили про фінансову допомогу. І не тільки про фінансову допомогу, звісно. Так. Ще про що говорили? Матеріальну допомогу, отак я скажу, спонсорську допомогу і таке інше. Про що ще вони говорили? Так, говорили вони про якийсь вибір. Ну, а це також закохані можуть показувати, що ці люди говорили наодинці. Ще про що говорили? Говорили вони, значить, про четвірка пентаклів. Знову про фінанси говорили. Дуже багато було розмов про фінанси, про матеріально-технічне забезпечення. По четвірці пентаклів про те, говорили про те, що от, ну, це випало от під Зеленським шістка пентаклів. Зеленський просив грошей, Зеленський просив посилити допомогу. А четвірка пентаклів випала під Дудою. Ми можемо надати лише обмежено, ну, ми повинні щось економити. Так, ще про що говорили? Про фінанси. В основному говорили про фінанси. Башта, про війну говорили. Далі про що говорили? Бачите, як Макрон зі Сі говорив про башту, про війну, так і ці. Ну, це логічно. Ще про що говорили? Знову про війну говорили, вісімка мечів, про гарячу точку, про Бахмут могли говорити, про Авдіївку, про Мар'їнку, про це могли говорити, про окуповані території говорили, ще про що. Далі говорили вони про двойку пентаклів, ой, двойку, перепрошую, жезлів. Що існує вибір, як звільняти оці окуповані території. Так, і ще про що вони говорили? Говорили про тройку пентаклів. Значить, знову це під Дудою падає. Оця тема вибора, да, як війна, як її закінчувати, як звільнювати. Зеленський йому розповідав, бо ця карта вийшла під Зеленським, про гарячі точки, про ситуацію на фронтах. А цей Дуда тройку пентаклів казав, що допомога буде, хоч і обмежена, як ми повинні там якось економити, виділяти ресурси, але після того, як послухав про війну, про гарячі точки, про плани звільнення, або це плани, тоді погодився, що треба підсилювати цю допомогу.
І треба ще залучати якісь іще сторони, ще третю сторону треба залучати. Так, може НАТО, там ще когось. Яка мета була у Зеленського цього візиту? Король кубків. Ну, по-перше, він хотів емоційно, навіть, я вам так сказала би, відпочити. Вирватися із Києва, ніби, ну, відірватися від того середовища. З іншого боку, це може вказувати, що йому захотілося себе показати, відчути якусь любов навіть. І ще яка мета його була. Десятка мечів. Він дуже хотів відпочити. Дуже. І королева мечів. Да, друзі, він стомився від державного його всього керування, від війни, від цього всього. Він хотів себе на собі відчути увагу всіх, відчути, що його люблять, і відпочити. От все-таки він хотів відпочити від того, що відбувається в Києві. Десятка мечів на це вказує. Отака його мета. Ну, а що стосується, це ладно, це випали твої емоції. А що стосується державного візиту, яка мета була? Шут. П'ятірка кубків. Вісімка кубків. Тут мета була державного візиту. Я навіть не можу з вами і визначити, бо це шут. Тут не зрозуміла ця мета для нього, для самого Зеленського. Він хотів, значить, що він хотів по шуту? Донести інформацію про наші втрати, як нам важко. Ну, бачите, дві такі карти випали: розчарування і втрат. П'ятірка і вісімка кубків. А шут це він ну, в поїздці, оцією поїздкою хотів донести про те, як нам важко. От така мета його була. Так, мета у Дуди яка? Прийома. Сімка пентаклів. А Дуда якогось результата чекав, доволі такого прибуткового для нього. Так, і ще мета яка? Десятка кубків. Ну, Дуда дійсно підтримку показати українському народові через президента. І ще мета, що сімка пентаклів вказує і на не те, що допомогу, а якийсь урожай. Може бути і про перемовини про те зерно. Там конфлікт якийсь був через українське зерно.
А це карта садівництва, так що може бути і така мета. Так, і паж кубків, дати якісь подарунки, ну, привітати ніби як свого брата. Так, а що стосується війни там і таке інше. Туз пентаклів, надавати допомогу. Так. По війні надавати допомогу. Туз пентаклів випав. Чи досяг мети Зеленський? В повній мірі, туз жезлів. Він свій орден отримав. Він засвітився. Десь про нього там писали в пресі і таке інше. І ще, чи досяг мети? Да, досяг, бо ось двойка кубків, він зустрівся з тою людиною, яка його розуміє. Так, чи досяг мети? І вони порозумілися в чомусь. Якщо питання було про зерно, то вони договорилися, домовилися. Чи досяг мети Дуда? В повній мірі восімка пентаклів. Досяг. Так, як цей візит Зеленського скажеться на війні в Україні? Дуже і дуже позитивно. Буде досягнуто якийсь позитивний проміжний результат. І ще четвірка жезлів. Але тут ця карта перемінчива, вона неустойчива. І ще як скажеться на війні в Україні. Двойка пентаклів. Ну, буде, значить, якась радість стосовно допомоги нас все-таки очікує, але це як разові допомоги. Можна сказати, що якась разова допомога буде підсилена по двойки пентаклів. Ще як це скажеться. Так, карта суда. Дійсно, це пороговий якийсь момент. І ця карта вказує, що теж казатимуть, що до візита, як в варіанті було з розкладі на Макрона і Сі, що я казала, що до того, як Макрон поїхав у Китай, і після, це дві різниці будуть. Так, і після до візита у Польщу, і після цього. Бо кажуть, що це історичний був візит. Ну, і ще як скажеться на війні в Україні. Зірка. Знову зірка випадає, це дає нам шанси, не шанси, це наближає нас до перемоги, але треба, ну, в це вірити. Карта переможна випадає, і остання карта. І паж мечів. Ну, це самі військові дії, можна так сказати. А також можна ще так сказати, що після візиту Зеленського до Польщі знову в засобах масової інформації посилилися настрої позитивні стосовно України, і більше таких позитивних стало коментарів, або буде коментарів. Щодо військових дій або озброєння, що тут? Дев'ятка пентаклів будуть надавати.
О, ось воно військове. Це таємно робитиметься. І на постійній основі. Оце таємне, що нам надаватимуть по дев'ятки пентаклів, воно як на потоці вже стоїть і робиться це як годинник. По розписанню, я б так сказала. Так, такий був наш розклад на новій колоді. Теж гарна колода, гарно відповідає. Дякую ще раз пані Ольгі. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. І до нових зустрічей в ефірі.